Всім бажаю здоров'я. Поки чекаємо почту, вона закрита. Запишу відео. Хочу нагадати, у нас іде збір на американки для наших військових лопати. Дуже вони потрібні, вони востребовані. Я вже казав, хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, то хочу сказати, цією лопатою можна все що угодно робити. І підкапувати, і підчищати, і військові можна поправити. Деякі кажуть, що можна і сало їм різати. Дуже гарна лопата. То хочу нагадати, йде збір на ці лопати. В шапці профіля є номер карти, будь ласка, поширте це відео, пролайкайте, щоб воно поширилось, розповсюдилось. А ми працюємо далі. Звертаюся до військових, є лопати штикові, кому потрібні. Я бачу, до мене вже починають звертатися, там писати. І звертайтесь, є що давати, є американки саперні, маленькі, 70 см длина вместе з ручкою, дуже гарні, зручні, теж рейкова сталь. Так що пишіть, звертайтесь. І ще що хочу сказати, друзі, ну це маю на увазі військових. Якщо ви хочете щось замовити, підписуйтесь на мій канал, тому що ви не підписуєтесь, щось написали, бажаю міцного, можна у вас щось замовити, а я вам не можу відповісти, тому що ви заблоковані. Тобто ви не підписані. Якщо ви підписуєтесь, я можу з вами спілкуватися і якийсь вести діалог. Всім щиро дякую за розуміння, дякую, хто додивився. Прошу поширити це відео. Це в першу чергу для військових. Ми працюємо тут для військових, тільки для військових. Так що навіть є тушонка, кому може потрібно, хто потребує в цьому, можу відправити тушонку. Я роблю в автоклаві небагато, але можу поділитися. Всім гарного дня, працюємо. Слава Україні! Бережіть себе.